О.Злотник і О.Вратарьов. Барви рідної землі. Ми веселі маляри, що ранкової пори р- розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні. Райдуга веселка нам допомагай. Кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Бу- Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, і, зе- і зелен гай, і чисте поле, і небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.